Всім доброго дня. Купили з братом коника, привезли половину запчастей на прицепі, он кабіна од МТЗ-80, половина запчастей. Отакого коника собі купили. Без ноги, полурозібраного. Роботи, коротше, тут капець. Це ми тут вже трошки розібрали його сьогодні. Не знімав нічого, тормоза повитягали, все. Надо міст робити, коробку робити, коротше, роботи тут порозбирали, зараз його трошечки тут колеса. Тут нема багато чого. Роботи, коротше, був це МТЗ-50. Кабіна стоїть з МТЗ-80. Отак от. Тут все так у нас розібране повністю. Бо, коротше, все повністю порозбирали. Бо Гітлер капут йому, коротше. Роботи собі купили. Один нюанс додивились. Диски стоять з Т-40. Резина з МТЗ-80, а диски з Т-40 стоять. Бо у нас Т-40 є свій. Так що отаке ми собі купили. Як кажуть, не знала баба клопоту, купила поросята. Ми купили собі МТЗ-80. А тепер треба його все до кучки нам собрати. Роботи, грошей наші тепер собирати. Вкидати в нього. Так що, труба нам самопальна якась варена. От такого. Головне, противовеси стоять на ньому. Саме видно новіше, що можна на ньому знайти зараз. Тут такого, ну, МТЗ-50 був. Подивимося. Складемо, заведемо. Подивимось, що воно буде. Буде працювати. Т-40 ось працює. Це тракторець у нас з двох один складений. Т-40 складали зиму. Вже 5 років трубачив, якщо не більше. Що такий коник у нас буде.